Шановні колеги, останні події, які відбулись минулу суботу, показують, що влада, на жаль, нічому не вчиться. Брехня, бутафорські мітинги, використання бойовиків, бійки, провокації – це стабільність, якою бахвалиться влада. Не дивує те, що дві третини громадян України впевнені, що країна рухається не в тому напрямку. вісімдесят відсотків українців так і не почули покращення життя. Сьогодні час притягнути винних за те, що відбувається в країні. За поїзди, які стояли годинами під пекучим сонцем, за скасовані рейси, за тисячі громадян, які так і не змогли потрапити до місця призначення, бо влада боїться свого народу. За стягнення на провладні мітинги бюджетників, студентів і навіть інколи дітей. Ми, на жаль, маємо багато питань, на які не дали відповідь і не можемо дати відповідь. На акції, які відбувалися в Києві, в тому місці, там, де заборонена пішохідна зона, яким чином потрапила військова техніка без номерних знаків. Чому міліція не може дати відповідь, хто приймав участь в бійках, а журналісти вже дали відповідь чітку, хто, як звуть, де проживає. І на сьогоднішній день у нас відповіді нема. Ми повинні створити тимчасову слідчу комісію, яка вивчить названі факти і представить правоохоронним органам доказову базу. Шановні народні депутати, ми повинні дозволити, щоб провокації, не дозволити, щоб провокації пройшли з рук тим, хто їх організовує, і притягнути виконавців та організаторів до відповідальності. Ми не повинні дозволити, щоб далі так продовжилось. І і тому вимагаємо встановити і назвати нападників, тих, хто їх привіз на мітинг. Ми вимагаємо встановити особи міліціонерів, які прикривали злочин. Саме тому сьогодні ми починаємо парламентський день і дуже хочемо почути звіт міністра внутрішніх справ. В будь-якій сучасній країні після того, що відбулося в суботу, змусило б міністра внутрішніх справ подати відставку. Причому самому, добровільно.
Тим більш він не дотримався слова, яке давав тут, в цьому залі. Повинен працювати механізм відповідальності. Ми вимагаємо назвати прізвища міліціонерів, які прикривали бійку. Проти них повинна, повинна бути порушена карна справа. Вони повинні піти з своїх посад і, якщо потрібно, залишитись без погонів.